Вітаю, шановні слухачі! І у цьому подкасті ми поговоримо на тему, як у світській психології трактують питання гріха і відповідальності. Перше. Гріх замінюється поняттям травми або патернів поведінки. Замість того, щоб говорити «це був гріховний вчинок», кажуть, це була захисна реакція, сформована травматичним досвідом. Людина починає сприймати свій гріх як неминучий наслідок минулого, а не як власний вибір. Також особиста відповідальність зменшується або переноситься. Наприклад, замість «я винний» звучить «я жертва обставин, батьків, суспільства». Це заважає покаянню, бо гріх більше не виглядає тим, у чому я сам маю розкаятись. Третє. Фокус на прийнятті себе таким, як є, без переміни серця. Людину вчать приймати свої слабкості і темні сторони без внутрішнього покаяння і духовної роботи. Це створює ілюзію миру без істинного очищення. І четверте. Скасування концепції абсолютного добра і зла. Якщо моральні норми відносні, гріх як поняття просто зникає, є лише те, що працює або не працює для мене. Але також важливе уточнення – не вся психологія така. Існує християнська психологія, яка не відкидає поняття гріха і відповідальності, а допомагає людині розуміти свої внутрішні проблеми і потребу в Божому прощенні і благодаті. Є і мудрі підходи в секулярній психології, когнітивна терапія, поведінкова терапія, які навпаки підкреслюють роль відповідальності, але без духовного виміру. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!